Не повинен.
Що? Що? Відкрито, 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 хлопці, відкрито.
Петрович, фонарик!
І тут мігом такий хлопок, раз, двері відкриваються, і дим відси. Валить. Я сюди вже не можу зайти.
Надійшло повідомлення про загорання по вулиці Комарова. Загорання сталося в дев'ятиповерховому будинку. Виїздом на місце події було встановлено, що горить балкони на п'ятому та шостому поверхі відповідного будинку. Завдяки вмілим оперативно-рятувальним діям пожежно-рятувальних підрозділів складну пожежу було локалізовано та в короткі терміни ліквідовано. Складність даної пожежі полягала в тому, що в квартирі даного житлового будинку була висока задимленість. Тому працівникам пожежно-рятувальних підрозділів довелося працювати в апаратах на стиснутому повітрі.
Бабушка була тут з вами вдома з Вовком.
Да.
Дай тебе дядя виносив.
Да.
Лиш він каже, я не пам'ятаю, чи дядя Вася, чи дядя Ваня звати. <laughs> Він каже, я забув, коли виніс йому, ну йому дуже сподобалося, що він так, каже, сказали закривати носик. І... А що, ти налякався? Був пожар сильний як?
М-м.
Ні? Не налякався? Молодець. Винесли на вулицю, а там мама з папом чекали, да? Бо ви з бабушкою були вдома.
Да.
Так. Я була в той час на роботі, а мама з дітьми була вдома. І м, прийшли рятувальники, мама не могла вийти з під'їзду, бо тому що в під'їзді дуже багато було диму і неможливо було вийти, нічого не було видно і не було чим дихати. І прийшли рятувальники, і мама вдягнула дітей, і вони допомогли вийти Мамі з дітьми взяли на руки дітей і винесли дітей, а я з чоловіком чекала ми на вулиці біля під'їзду. І якби не рятувальники, то, звичайно, було б погано, бо тому що мама, ну, не знала, як, що робити, а дим, ну, почав з-під, ну, не так з вулиці, як тут з під'їзду сюди в две-, між дверима. Заходити і не було чим дихати в хаті, дуже було важко дихати, мама сказала, що і не знала, а вийти, як вона з ними двома не могла. Ніяк по-іншому. І, звичайно, рятувальники дуже оперативно, і дякую їм, що вони так спрацювали. І спокійно, діти не налякалися, дуже все так було спокійно.